Вітаю! Ми Нігті Лепрекона, і ми граємо в ДнД. І сьогодні ми сідаємо створювати персонажа. З назви відео ви вже знаєте, про що воно буде. Про показники характеристик. Основа вашого героя. Перед початком відео хочу сказати, що умовно його можна поділити на дві частини. Перша частина – це способи визначення характеристик, показників характеристик, які пропонує книга гравця. Друга частина – це альтернативні варіанти на їх основі. Вони потрібні, ну, знаєте, якщо вам, наприклад, набридли варіації з книги, або ви хочете якось додатково збалансувати гру, або задати певного настрою. Отже, в нас є лист персонажа, в нас є чудовий дракон, чудовий лепрекон, показники характеристик і наше відео. Мене звати Ріка, і ми починаємо. Те, з чого вам треба почати, це запитати свого ГМа, який метод визначення показників характеристик він використовує в своїх іграх. Або, якщо ви ГМ, обрати його. Усього книга гравця пропонує нам три варіанти. Перший – це стандартний набір, другий – це закупівля показників характеристик, і третій – це їх прокидування. Почнемо з стандартного набору показників характеристик. Найшвидший і найлегший варіант. Вам пропонують набір із наступних чисел: 8, 10, 12, 13, 14 і 15. А вважається, що саме цей метод допомагає створити максимально збалансованого персонажа та підштовхнути якось, знаєте, більш вдумуватись. Яку ж саме характеристику ви готові зробити найсильнішою, а якою найслабшою? Хоча, як для мене, як для людини, яка як гравець завжди прокидувала характеристики, і як ГМ, яка саме пропонувала прокидувати ці характеристики, цей набір виглядає досить моторошно, бо в мене гравців ніколи не було такої кількості показників нижче 13. Але не хвилюйтесь, значення характеристик звичайного мешканця міста 10. Тобто 10 виражає щось посереднє, те, в чому ваш персонаж не гірше, ну і не краще за звичайну людину. Тому навіть з таким набором в уявному світі ви вже краще за середньостатистичну людину або представника іншої раси. Тут ніби все зрозуміло. Ідемо далі. Другий варіант – це закупівля показників характеристик. Саме цей метод використовується в грі Baldur's Gate 3. Суть в тому, що у вас є 27 одиниць грошиків, за які ви купуєте характеристики. Ціна за певні показники характеристики різна і не відповідає значенню самого показника, що чудово демонструє табличка із книги гравця.
Завдяки цьому варіанту, наприклад, ви можете мати наступний набір: 3 показники 15, 3 показники 8, ну і так далі. Тут є дуже багато різних комбінацій. Межі значення таблицею – це лише межі для першого рівня. З вищим рівнем показники ваших характеристик можуть бути вище 15. Або деякі геми можуть відразу не відмовити вам в ідеї перевищити ліміт 15 на першому рівні. Але пам'ятайте, шляхом підвищення рівнів значення вашої характеристики не може бути більше за двадцятку. І цю кляту двадцятку можуть допомогти перейти лише деякі магічні предмети. Повертаючись до купівлі характеристик, цей метод, мабуть, дає вам найбільше контролю над числами вашого персонажа та й дає змогу, знаєте, для певної персоналізації. Але ніщо так не персоналізує персонажа, як рандом. І третій варіант – те, заради чого всі збираються грати в ДнД. Кидати кубики. Суть наступна. Ти кидаєш 4d6, викидуєш кубик із найменшим значенням, сумуєш 3 інші значення і вуаля, отримаєш свою найбільшу вдачу або найбільшу невдачу, дивлячись, який результат ти отримав. І так, 6 разів, поки ти не отримаєш набір із 6 чисел. Цей спосіб він найхаотичніший і найнепередбачувальніший. І рекомендується, щоб всі гравці прокидували кубики разом, аби запобігти шахрайству. Також, як на мене, цей метод найбільше потребує додаткового регулювання та додавання певних обмежень. Адже погодьтесь, буде не дуже весело, якщо на довгу кампанію в паті буде людина, всі характеристики якої дорівнює приблизно 10, і людина, яка серед своїх показників характеристик не бачить числа нижче за 16. В цілому грати за персонажа з низькими статами може бути дуже весело і прикольно, але це суб'єктивно, ситуативно і взагалі це нормально, якщо гравець або гравці будуть з таким не погоджуватись. Тому, аби уникнути такої величезної прірви у потенційних персонажах, ми і потребуємо певних правил, обмежень, аби в хаосі кидків знайти певну рівність. Отже, перший варіант упорядкування хаосу. Ви кидаєте 4d6, сумуєте без найменшого значення, повторюєте 6 разів, але ваш набір чисел перетвориться на персонажа тільки якщо значення хоча б двох чисел більше за 14. Тобто цей персонаж не іграбельний, а цей іграбельний. Саме цим варіантом визначення показників характеристик ми користувалися за нашим столом вже протягом багатьох-багатьох років. Тільки одне але, а в нас персонаж вважався іграбельний, якщо значення двох характеристик більше за 15. Тобто ми мали змогу бути трохи сильнішими, але це не врятувало наших персонажів від шестірки на інтелекті та від восьмірки на спритності. І знаєте що? Ніколи не робіть мою помилку. Ніколи.
Ще один варіант упорядкування – робити ту саму послідовність, 4D6, без найменшого бла-бла-бла, але персонаж вважається грабельним, якщо значення всіх характеристик більше, ніж 72, сума всіх значень. Тобто неграбельний і грабельний все таки лишається. А що, до речі, цікаво, якщо уважно читати книгу гравця, можна знайти четвертий метод, бонусний. А все дуже просто. Підписуєшся на наш канал, клацаєш вподобайку, лишаєш коментар, повторюєш під кожне відео і отримуєш значення кожної характеристики 20. Не віриш мені? То перевір. Отже, що робити, якщо ви втомились від стандартних методів визначення показників характеристик? Перед розглядом альтернативних варіантів маю зробити невеличкий відступ. А з точки зору середнього значення характеристик для персонажа, наступні методи можна поділити за трьома рівнями або трьома масивами. А саме, посередні показники характеристик або звичайний масив, елітні показники характеристик, потім героїчні показники характеристик. Математично, середнє значення показника характеристик для кожного з цих рівнів виглядає наступним чином. 10,5 для посереднього, 12 для елітного і 13 для героїчного. Насправді цих масивів може бути набагато більше, але ми просто розглядаємо найосновніші. Отже, декілька слів про кожен з цих рівнів, масивів, і таке інше. А що це означає для вашого персонажа або що це означає для ваших гравців? Посередні показники характеристик. Персонажі з показниками посереднього рівня, вони не набагато кращі або навіть не кращі фізично, інтелектуально чи по самовираженню за звичайну людину. А зазвичай саме цей масив використовується в кампаніях жанру хорор, дарк фентезі і таке інше, тобто в цих історіях, де персонажі мають себе відчувати дещо слабшими або не набагато кращими за звичайних людей, чи слабшими перед певною великою небезпекою. Тобто там, де відчуття певної слабкості має супроводжувати гравців для кращого поглиблення у атмосферу. Елітні показники характеристик. Хоча в такого персонажа є одна слабка сторона, статистично він набагато краще за середньостатистичну людину. І всі методи книги гравця, тобто ті методи, які ми вже розглянули, якраз і знаходяться в межах елітного масиву. З цього можемо зробити висновок, що персонажі, які знаходяться на елітному рівні, вони є досвідченими шукачами пригод або майстрами своєї справи, майбутніми героями, або майбутніми майстрами справи і майбутніми досвідченими пригодниками. І героїчні показники характеристик. Вони зазвичай використовуються в кампаніях, де персонажі є або ще стануть величними героями з великої літери, або навіть чимось більше, напівбогами, богами, великим злом. І зібравши всю цю інформацію докупи, тепер можна переходити до розглядання альтернативних методів.
Готовий набір показників характеристик. А гравець має готовий набір чисел та розподіляє за власним бажанням, як вважає за потрібне. На основі попередньої інформації цей метод розширюється наступним чином. Посередні показники характеристик 8, 9, 10, 11, 12, 13. Елітні показники характеристик, тобто числа з книги гравця 8, 10, 12, 13, 14, 15 і героїчні показники характеристик 8, 10, 12, 14, 16, 18. Якого б рівня або якого б масиву показники характеристик ви б не обрали, цей метод все ще дозволяє для кожного гравця створити собі збалансованого персонажа. Закупівля показників характеристик. Ціна на купівлю характеристик лишається незмінною, але змінюється кількість грошей, які виділяє ГМ на забаганки гравців. Посередні показники характеристик – нещасні 15 гривників, елітні показники характеристик – впевнені 20 гривень і героїчні показники характеристик – щедрі 44 гривні. А тепер альтернативи до кидання кубиків. А тут формули будуть виглядати наступним чином. Посередні показники характеристик 3d6, елітні показники характеристик 4d6 мінус найменший d6 і героїчні показники характеристик 5d6 мінус 2 найменший d6. Насправді саме рандомність цього методу не дозволяє якось однозначно розподілити його за рівнями, бо паті завжди може вийти незбалансованою, більше того, вона скоріше за все вийде незбалансованою. Тому ми маємо дещо регулювати. Як і в першій частині відео, повертаємось до способів регулювання хаосу. Отже, ми прокинули кубики 6 разів. Як зрозуміти, чи грабельний тепер персонаж? Перший варіант. Персонаж вважається грабельним, якщо з випадком 3d6 лише одне число може бути більше за 14 і не більше, без обмежень на саму 14. Потім 4d6. Два числа дорівнює 14 або більше, 5d6, три числа дорівнює 14 або більше. Другий варіант регулювання хаосу на базі суми всіх шести чисел. 3d6. Сума чисел дорівнює 63 або більше. 4d6. Сума чисел дорівнює 72 або більше. І 5d6. Сума чисел дорівнює 78 або більше. Але повторюсь, це все дуже і дуже умовно. Обираючи варіант рандому, ви маєте бути готові до рандому і бути готові стати найсильнішим або найслабшим. В цілому мені подобається цей метод якраз таки через рандом і через потенційні виклики, які він дає.
Наостанок, дуже-дуже-дуже важлива інформація. Напиши в коментарях, якщо тобі було б цікаво дізнатись про інші методи визначення показників характеристик. Дивись наше відео для новачків, для ГМів, для чаклунів, для чарівнотвориборців, ну і ще багато чого іншого. І головне, не бійся рандому, бо коли рандом схватить тебе за дупу, тобі буде ще страшніше. З вами були Нігті Лепрекона, і ми вивчали показники характеристик. Пока-пока!